Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо американський сніданок панкейки. І для цього нам знадобиться борошно, олія, розпушувач, яйце, молоко і цукор. В першу чергу я буду змішувати яйце і цукор. Все, з'явилась трошки пінка, і я буду додавати трошечки молочка. Тепер трошки борошна. Знову трошки молочка. І борошно. Додаю в муку розпушувач і буду додавати в тісто останню муку. Таким чином, коли ви будете додавати потрошечку молока і потрошечку муки, у вас не буде е, таких маленьких мучних комочків. Додаю олію, перемішую і будемо смажити. Я нагріла пательню, в мене ось така для млинців. І тепер сюди буду викладати тісто. Коли з'являються ось такі пузирки зверху, нам потрібно переворачувати панкейк. Все, готовий. Знімаємо. Ось така смакота у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!